Гори дороги – так називають центральні вулиці Хуст. Деякі автовласники ладні ходити пішки, тільки б не їздити і не псувати автівки. Проте вже незабаром, обіцяють у Хусті, міські автошляхи стануть кращими. До прикладу, у одному з найбільших спальних районів міста дорогу повністю викладуть бруківкою. Мова йде про вулицю Жайворонкову.
Цей об'єкт розпочала мукачівська фірма «Зубаки», але, на превеликий жаль, у 2011 році, в грудні місяці, вони заявили, що не будуть продовжувати роботу в зв'язку з їхнім банкрутством, і заявили нам, що вони робити не будуть. Нам прийшлось розривати договір, нам прийшлось проводити по-новому тендерні процедури, переробляти проєктно-кошторисну документацію. Нарешті ці задачі ми в кінці 2012 року доробили.
Минулого тижня підрядники завершили підготовку дороги до брукування. Вже за кілька днів розпочали і викладати бруківку. Оскільки ділянка роботи чимала, то працюватиме підрядна організація кілька місяців. Кошторисна вартість другої черги робіт з відновленням дорожнього покриття на Жайворонковій становить 255 тисяч.
Ми тут вже зробили перші кроки, навели трошки роботу з мусором, аби вивозить. Друге питання, ми дали круглодобове забезпечення водою без графіка. Це, до речі, перший мікрорайон у місті Хусті, який користується круглодобовою подачею води. Ну і зараз ми мусимо завершити бруківку до кінця, відлагодити тротуар, де місцями зіпсувався.
У травні в цьому мікрорайоні планують розпочати реконструкцію і дитячого садка. Щодо самого ремонту вулиці, то він на особливому контролі у міської влади, адже якість передусім, каже міський голова.
Користуючись нагодою, я хочу проінформувати хустян, що ми до кінця слідуючої неділі завершуємо лівневу каналізацію по вулиці Духновича Толстого.
На вулиці Духновича наразі тривають роботи з реконструкції ливневої каналізації. Окрім того, де-не-де вже викладені бордюри, відремонтують і тротуари. Їх викладуть бруківкою. І якщо погода не завадить, то за тиждень-два розпочнуть роботи і на проїжджій частині.